Esperanza.
Є місця, куди не їдуть за галочкою. Сюди не приїжджають за ідеальним фото і не складають списків, що подивитись. Тут немає потреби встигати. Тут вперше за довгий час можна просто бути. Повітря тримає паузу, кроки стають повільнішими, думки заспокоюються. Час тут не тисне. Ранок приходить м'яко, день розкривається поступово. І саме в цій тиші народжується щось справжнє, те, що змінює зсередини. Орхіва – це не туристичне місто. Тут немає натовпів і поспіху. Життя тут іде так, як ішло сотні років. Повільно, просто, по-справжньому. Каву п'ють не на бігу, розмови не поспішають. Шахи не для перемоги, а заради часу разом. Це місто забирає зайве, шум, напругу, потребу доводити і залишає головне. Тут дуже легко почути себе і помітити тих, хто поруч. Андалусія – це зустріч культур. Арабська спадщина, іспанська душа, середземноморський характер. У візерунках на стінах, у тіні двориків, у повазі до світла, води і простору. Ринок тут не про покупки, це про зустрічі, про фрукти, які пахнуть сонцем, про руки, які знають свою справу. Тут життя не фон, тут життя вчитель. І саме в такому середовищі діти починають бачити світ ширше, не як картинку, а як живий процес. Ми обрали Орхіву не випадково. Тут безпека і тиша йдуть поруч. Немає шуму міст, немає суєти, є простір, де можна дихати. Тут культура відчувається у всьому. Історія підштовхує до роздумів, а життя стає уроком. Нам важливо, щоб діти не спостерігали світ із вікна автобуса, а відчували його зсередини.
Тут вони вчаться бути уважними, допитливими, сміливими і відчувати сенс кожного дня. Подорожі – частина нашої філософії, бо світ пізнається не з підручників. Він пізнається кроками, поглядом, диханням. Кожна поїздка – це урок, історія, яку бачиш наживо, культура, якої торкаєшся. Маршрут Орхіва, Гранада, Малага, Нерха – це не точки на мапі, це досвід, який формує погляд на світ. Гранада вчить бачити масштаб. Малага – відчувати ритм життя. Нерха – дихати свободою.
Cuatro de la mañana.
Місто і природа, рух і тиша, розвиток і радість. Ми хочемо, щоб діти повертались не просто з відпочинку, а з розширеним світом усередині.
Radio Reloj. Cinco de la mañana.
Після таких подорожей діти стають спокійнішими, впевненішими, відкритішими, уважнішими до світу і до людей. Вони вчаться слухати, спостерігати, відчувати. І повертаються додому трохи іншими, з відкритими очима і бажанням пізнавати далі. Орхіва – це не точка на мапі, це місце, де починаються зміни. Тут народжується подорож, яка не закінчується з поверненням додому. Подорож, яка залишається в серці, у спогадах, у тих маленьких змінах, що формують людину. Бо справжнє навчання – це досвід, який проживаєш сам.